На Волині під колесами авто загинула дружина військового. 4 роки він боронив країну та не думав, що втратить дружину далеко від фронту. 38-річну жінку збили на пішохідному переході. Від удару вона впала і сильно травмувала голову. На жаль, померла в лікарні. Справу почав розглядати суд, і чоловік вимагає справедливого покарання для підозрюваного в аварії, що забрала життя його дружини. Чоловік змушений був звільнитися зі служби, аби виховувати сина, який в одну мить став напівсиротою.
Для мене це тяжко. Ще до сих пір думаю, що зараз набере.
Трагічна звістка про те, що дружина тяжко травмована в ДТП і ледве жива, застала Михайла на фронті. Майже 4 роки він боронив країну в складі 100-ї Волинської бригади на найскладніших напрямках.
Я за тих 4 роки війни думав, що ад там? Ні. Ад, оказується, тут. В глибокому тилу, де люди собі живуть.
Аварія сталася на цьому пішохідному переході в центрі Володимира. Був ранок, Світлана поверталася з крамниці і вже встигла перейти частину дороги по зебрі, як на неї наїхав автомобіль. Відео, як це сталося, родині надали слідчі.
Чітко по центру машини, оце, виходить, він її, виходить, удар, її розвертає, ложить на капот. Натисне на гальма, все, машина стане. Стукнув, вона ж впала на капот, ще не гальмував. Я цього не розумію.
Від удару жінка впала та сильно вдарилася головою. Без свідомості каретою швидкої Світлану повезли до Луцька, та на третю добу вона померла.
По дорозі до Луцька в неї була клінічна смерть, її реанімували. В неї був проломаний череп, гематома і все фраза її травми несумісні з життям.
На відео, яке зафіксували вуличні камери, видно, що швидкість водія була невеликою, тому не збагнуть, чому він не помітив пішохода та вчасно не загальмував, кажуть рідні. Тоді трагедії можна було б уникнути.
Ну, це 100% або телефон, або там гарна нова машина, клацати щось там. Одним глазом сюди, два туди.
Водій повинен понести покарання, кажуть рідні, та бояться, що він може його уникнути.
Є побоювання, що він може уникнути свого покарання, бо враховуючи, коли був суд, на якому побирали йому запобіжний захід, слідчий суддя запобіжним заходом йому обрали комендантську годину тримання під домашнім арештом.
Справу почали слухати у суді, та вже з перших хвилин суддя вказує на порушення в обвинувальному акті. Потерпілими визнали не родичів загиблої, а саму Світлану.
Дико було сьогодні чути, що орган досудового розслідування і прокурор підтримує той факт, що Левчук Світлана, яка загинула, мусила з'явитися до суду сьогодні.
Ну, ми ж не можемо ну, починати таку справу з неправильно закладеного фундаменту.
Прокурор називає це помилкою та просить перерву, аби усунути порушення.
Сталося саме те, чого ми боялися, що будуть уникати, ухилятися, шукати різні, різні, різні ходи, щоб уникнути покарання. Якщо би справа розпочалася з неправильним Обвинувачувальним актом. В кінці би сторона обвинувачувальних могли би оскаржувати вирок, що він складений неправильно.
Тим часом підозрюваний у справі спілкуватися з нами не захотів, каже лишень, що дуже шкодує.
Дуже шкода. Нічого не зробиш. Так сталося. Такий нещасний випадок. Суд вирішить все.
Загибель Світлани – велика втрата для родини. Подружжя разом прожили майже 20 років, виховували 15-річного сина. Дружина була для Михайла найбільшою підтримкою у важкі часи. Як жити далі, чоловік не знає. З війська звільнився, аби виховувати сина. І сподівається, що уникнути відповідальності винуватцю аварії не вийде. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV. Єдині новини.